Всім привіт, друзі! Сьогодні, бачите, вже П Т С наш без пола. До речі, бачите, така непогана доволі рама, рівненька. Ну, є, звісно, де-не-де. Ну, то фігня. Так, хотів показати проділену роботу вам сьогодні. Ось, бачите, цей борток уже такий собі. Зараз покажу його з цієї сторони. Ось о, такий у нас вийшов. Ну, ще буде шліфуватися, то таке діло. Ось пол, бачите, такий собі геть пошарпаний. Ну, будемо дивитися. Бокові борта вже закінчені. Лишився тільки передній. Ну, передній то вже будемо бачити. Коли буде лист, тоді будемо робити. Ось оцей борт у нас теж так вийшов. Доволі непогано. Це все, все будемо шліфувати. Все буде супер. А, крючок там ще не зробив, бачите? Задок остається у нас такий, як і був. І сьогодні я вам ще хотів показати. Ось ухо, бачите, перекидне. Ці предыдущі хазяїни вон варили, бачите, непонятно, що вони там робили, вон, бачите, фіг пойме. Так, сьогодні вам хотів показати. До цього тут був... Взагалі це ухо було вирване, щоб ви розуміли. Оце ось. Ось, бачите, це є старий швелер. Він, тут взагалі його не було, коротше, ось ухо, ну тут видно. Вони хімічили щось тут. Ну, ми, як то кажуть, не любимо цей хлам, прям геть такий капець. <laughs> І зробили ось о, швелірочок десяточка. Взагалі дванадцятка, по-моєму. Він, во-первых, буде мощніший. Вухо сюди стало прям, можна сказати, западліцо. Ну, тільки десь підрізали трошки, ну, то таке, буває. Ось обварили суперські. Там обварили тройним швом, виходить. Так, так, так. Ну, коротше, ви зрозуміли. Тут двойним швом обварили. Знутрі обварили, кинув я такий косинець ще дополнительний. Ну, що це зріжеться, звісно, то фігня. Оці шви, звісно, в мене не дуже виходять. Ну, поки що опта в мене небагато, пару років. Свої шістнадцять років, думаю, непогано варю. Ну, а так будемо далі дивитися. Тут обварили так. Сварка, бачите, трошки дим почорніло. Ну, то зачухається, зашліфується, все супер. Також ось, е, заварили ми. Це, виходить, це переднє правим. Кинули ось такі шви тут. Обварили його повністю знизу, так же само обварили, бо, бачите, було вирване. Я не знаю, напишіть в коментарях, я навіть не розумію, як можна було вирвати вухо. І це ще не все. Вони це ухо теж вирвали, ну ще просто не до кінця. Може хто знає, як можна було вирвати зразу три вуха. Даже чотири, там четверте було трішки, ну, то таке, четверте не сильно. Ці вуха були геть вирвані, заднє було геть вирване, переднє було, ну, сімдесят відсотків вирване, держалось єле-єле. Це ухо так було начате, ну як можна було вирвати вухо, я не розумію. Прицеп застопорений на дві сторони, він все одно перекинув би, я не розумію, як можна вирвати було їх. Це капець просто. Заварив ось, бачите, цю коробочку ось, тут треба буде ще підігнути.
Е, стопор, виходить, оця ось паличка чи паличка, фіг пойми. Вон, бачите, випав циліндр, коли піднімав. Щоб трактора не виганяти, та піднімав донкратом. А так, в принципі, доволі непогано, вон, бачите. Доволі непогано вийшло. Осталося тільки помити раму і шліфанути. І, надіюся, будемо красити. Надіюся, ми покрасимо і буде супер. А так, друзі, все поки що. Якщо щось нове буде, обов'язково вам покажу. А зараз підписуємося, ставимо клас, кому сподобався. А ми працюємо далі.